Друзі, як економіст я спостерігаю багато міфів і непорозумінь навколо податкової системи. Хтось каже, у нас забагато податків, треба один і простий. Хтось говорить, у нас надто високий рівень оподаткування, треба зменшити його кардинально, тоді будуть інвестиції і розвиток. Хтось каже, треба прибрати виключення з загальних правил оподаткування і спростити всі норми, щоб все було дуже просто і однаково. Хтось вважає, що просто треба зменшити кількість податківців, скоротити податківців або поміняти голову податкового комітету і буде підприємцям щастя. Звісно, що всі ці, так би мовити, рецепти, вони дуже наївні і ілюзорні. Я вам сьогодні підсвічу це на прикладі американської податкової системи, і мені буде цікаво дізнатись вашу думку в коментарях. Податковий тягар у Сполучених Штатах Америки десь 27% до ВВП. Ну, тобто, що таке податковий тягар? Обсяг податків, які збираються по відношенню до розміру економіки. Да? До речі, приблизно такий рівень і в Південній Кореї. А середній рівень для розвинутих країн, так званих країн OECD, Організації економічного співробітництва та розвитку, клуб багатих країн, там десь 33,5% оцей рівень tax to GDP. Приблизно на такому ж рівні Велика Британія, Естонія, Канада, Португалія, тобто приблизно 33-34%. На верхній межі спектру Франція, Данія, там за 45%, 45-46 чимось. Поряд на рівні десь 42, 43, 43%, Фінляндія, Італія, Австрія, Бельгія, Швеція. А де Україна? Цікаво. От якщо ви не знаєте, поставте на паузу і напишіть відсоток, як ви вважаєте. Да? Тобто здогадку вашу, да? І давайте ми потім її перевіримо, а як насправді. Так от насправді Україна в золотій середині на рівні розвинутих країн. 34% у нас податкове навантаження від розміру економіки. От <laughs> така історія. Так, можливо, причина не в цьому непривабливості нашої податкової системи. Ну, хтось каже, ну, та у нас дуже складний, заплутаний податковий кодекс, і взагалі там погана система оподаткування. Я думаю, що я, можливо, вам крамолу скажу, так, і багато хто зі мною не погодиться, але український податковий кодекс на фоні, скажімо, того ж американського, це просто квіточки. А його приписи – це прогулянка лісовою галявиною в сонячну погоду. Я покажу вам 7 великих відмінностей американського податкового кодексу, які, я думаю, що вас можуть здивувати. А поки, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, якщо вам цікаво, і ви допоможете цим просувати українськомовний контент про економіку. Перша велика відмінність – це архітектура оподаткування в Сполучених Штатах Америки. Вона складніша, ніж в Україні. Ну, вона об'єктивно складніша, тому що з одного боку податки стягуються з знайомих нам об'єктів, там доходів, зарплати, майна, продажів, приросту капіталу, дивідендів, нерухомості і так далі.
А з іншого, Сполучені Штати мають три рівні оподаткування. Три. Окремий федеральний рівень є, рівень штатів і місцевий. І податки стягуються на кожному з цих рівнів. Друга особливість – це обсяг податкового кодексу. Обсяг. Скільки там сторінок? До речі, ви знаєте, якого обсягу український податковий кодекс? От поставте паузу, напишіть. Просто цікава ваша здогадка. Порядок. Якщо ви його, можливо, не читали так в сторінках, ну скільки приблизно? Я вам скажу, приблизно 1200 сторінок. А загальний обсяг податкового кодексу США, як ви думаєте, скільки? Близько 70 тисяч сторінок. 60 разів більше. Я кажу близько, тому що важко точно визначити через постійні оновлення, поправки, інтерпретації. Однак, як правило, зазначається, що податковий кодекс налічує понад 70 тисяч сторінок, включаючи федеральні закони, нормативні акти американської податкової, так званої служби внутрішніх доходів АРС, та відповідну судову практику. Сам кодекс складається з тисяч розділів, поділених на підрозділи, глави, які охоплюють різні види податків, процедури, податкове адміністрування. Цей обширний заплутаний звід законів охоплює все – від податку на доходи фізичних осіб і податку на прибуток компаній до податків на нерухомість і акцизів. Ще раз, за об'ємом податковий кодекс США в 60 разів більший за український. Я думаю, взагалі дуже мало людей в світі читали його від і до, а його треба читати від і до, якщо ти збираєшся легально працювати. Тому в Штатах податкові адвокати, фахівці, аналітики, експерти, вони мають багато роботи. Третій фактор – це складність, і вона полягає не лише в колосальному обсязі податкового кодексу США, а й в детальних положеннях, винятках і постійно мінливих тлумаченнях, нових судових прецедентах, які вимагають від податкових фахівців високої професійності і постійної пильності. У самій податковій США офіційно наголошують прямо в себе на сайті, вони так прямо і пишуть: наш податковий американський кодекс є складним, його розділи слід читати в контексті усього кодексу, регуляції Мінфіну, судових рішень, які його тлумачать. Та? Тобто це не просто якісь окремі статті, які можна знати, а інше не знати. Наш, до речі, податковий кодекс, він значно простіший в цьому сенсі також. Так от, така складність призводить до значних проблем і для фізичних осіб, для юридичних осіб, забезпечення дотримання вимог законодавства. І часто потребує, да практично завжди, якщо серйозно, потребує професійних податкових консультантів та послуг з підготовки до сплати податків. Четверте. Ставки не однакові. Ще один міф, ще одна ілюзія, що ставки для всіх там мають бути однакові, там, і ну, це простота.
гірше дечого, я вам скажу. Та? Оподаткування в США відбувається за прогресивною шкалою. От у них прогресивно, у нас флет, у них прогресивна. Фізичні особи оподатковуються за федеральною диференційованою ставкою податку від 10% до 37%. Уявіть собі, який розбіг. Від 10 до 37. Корпорації оподатковуються за федеральною ставкою 21%, а до 2018 року, коли набув чинності закон про скорочення податків і створення робочих місць, корпорації оподатковували за федеральною диференційованою шкалою від 15 до 35%. В штатах, які мають податок на доходи фізичних осіб, ще окрема оця місцева компонента, ставки варіюються від 1% до 16%. Така прогресивна система оподаткування зменшує ефективну нерівність в доходах, тобто така соціальна функція вирівнювання, оскільки ставки податків зазвичай зростають із збільшенням оподаткованого доходу. Як група, працівники з найнижчими доходами, особливо ті, що мають утримавців, не сплачують податок на доходи фізичних осіб і можуть фактично отримувати невелику субсидію навіть від федерального уряду. Я вам скажу, що я коли навчався в Сполучених Штатах, то спілкувався там не тільки з підприємцями там в академічній сфері, да, а з працівниками, там, водія таксі я розпитував, скільки він платить податків. І він, коли мені сказав, що він не платить податків фізично, я кажу, а ви що, нелегально працюєте? Він каже, ні, я легально працюю, просто я сплачую за навчання своєї дитини, і це йде в податкове вирахування. Я такий, вау. Уявіть собі. Ну, і, до речі, візьміть до уваги, що цей податок ПДФО в США – це основне джерело наповнення бюджету. Основне. 53% всіх податкових надходжень. П'ятий фактор. Адміністрування в США не простіше, ніж в Україні. Це м'яко кажучи. Це відкриття, я думаю, для всіх мрійників, які вважають податок на виведений капітал корисною інновацією, яку там спочатку одна злочинна влада не дала втілити в життя, потім інша. До речі, податківців в США на федеральному рівні, це для прихильників скорочень як панацеї, 78 тисяч на федеральному рівні. В Україні 22 тисячі. Ну, зрозуміло, що якщо ми зробимо поправку на чисельність населення, то у нас на тисячу підприємців чи платників податків більше все-таки, безумовно, податківців. Але не в цьому причина, не в цьому різниця ефективності наших систем. Справа не в кількості, справа в функціональності і в результативності цієї системи. Шостий фактор – купа виключень, преференцій та стимулів. Маленьких, великих і гігантських. Наприклад, фізичні особи можуть зменшити оподаткований дохід на суму персональних податкових пільг, а також на так звану спеціальну персоналізовану податкову знижку. Сума цих вирахувань залежить від статусу платника податків, якихось там окремих ситуацій, їх дуже багато, вони всі описані. Фізичні особи можуть виключати з свого оподаткованого доходу відсотки за іпотечним кредитом на житло, сплату місцевих податків, внески до благодійних фондів, медичні витрати, ну, в якихось лімітах, да, наприклад, які там в якомусь ліміті від загального доходу, і інші суми. Тобто, що це означає? Це означає, що якщо платник податків США громадянин багато заробив грошей, але він спрямував кошти от на це, да, тобто там на навчання дітей, на благодійність, на медичні витрати, на те, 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 то це все вираховується з його оподаткованого доходу, і це означає, що та ставка, яка ніби може лякати, да, там на старті, о, яка там ставка, так вона застосовуватись може взагалі там до суми близької до нуля. Розумієте, а в деяких випадках навіть ще держава тобі доплачує за те, що ти якісь корисні речі робиш, да, тобто якісь федеральні гранти невеликі. В бізнесі аналогічна картина, вона складна, нюансована, так би мовити, і в результаті чого зрозуміло, що бухгалтерські доходи, фінансові і податкові, вони не співпадають. Тобто і тут ми не знаходимо цієї такої святої простоти, да? Тобто, що ну, от якийсь один показник, якась одна ставка податку, якась універсальна модель, яка працює на всі випадки життя. Ну немає такого. От США – економіка номер один світу, і в них суперскладна податкова система. До речі, це стосується не тільки пересічних американців чи малого бізнесу, ці всі преференції, якісь стимули, субсидії і так далі. Для великих інвесторів, які вкладають понад 2 мільярди доларів, по-моєму, в них така межа є, включається взагалі особливий режим інвестиційного сприяння. І ним, наприклад, скористався Ілон Маск, коли він побудував в Неваді, в найбільшому індустріальному парку США, Тахо Рено, там він збудував завод по виробництву батарей, дуже сучасний Gigafactory 2. Так от, він підписав пряму угоду з штатом, з губернатором штату, на те, що він не буде платити податків на цьому заводі 10 років. Він за 10 років не заплатив в порівнянні з тим, що мав би заплатити, якщо б не було в нього цього спецрежиму, майже 2 мільярди доларів. Але при цьому він заплатив 6 мільярдів доларів тільки одних зарплат за цей час. Да? І ще там 14 мільярдів доларів заплатив підрядникам. Тобто держава, звільнивши Маска на 2 мільярди від податків, да, там на 10 років, то вона отримала економічні ефекти на порядок більше у вигляді економічної активності, якої не було, якщо б він не прийшов і не збудував там завод. Це ще одна ілюстрація різниці того, як мислить управлінці в успішній країні, яка має свою стратегію, яка має економічну політику і ціль економічний розвиток, і як мислять фіскали в слабій країні, залежній від закордонних кредитів, які будь-що розглядають як податкові втрати, хоча ніяких податкових втрат від цього абсолютно не може бути, тому що ти не можеш втратити те, чого ти не маєш. Я можу ще раз наголосити, що як висновок такий простий, да, тобто, що насправді немає ніякої рівності, немає ніякої простоти, немає ніякої справедливості і жодних інших фантазій, як лібертаріанців чи соціалістів з іншого кінця спектру. Тобто в США дуже прагматична система, яка дає результати. І головне, податкова система, вона не є самоціллю, вона є лише інструментом економічної політики, економічної стратегії. Але зрозуміло, що спочатку непогано мати власні цілі, стратегію та політику. Тоді буде зрозуміло, який податковий кодекс корисний для їх реалізації. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую.